Мені сьогодні захотілося приготувати дуже смачну, корисну, але дуже швидку в приготуванні е, страву. Це в нас буде рибка. Ось у мене таке є філе хека і філе сьомги. Е, вони такі різної форми, але я їх поріжу, і вони будуть дуже смачні, тому що це сьомга. Е, отже, для цього нам потрібно е, цибульку пожарити на е, оливковій олії, до якої ще кладу трішечки вершкового масла, бо з вершковим маслом дуже буде смачно. Додаю чеснок чуть-чуть до нашої цибульки, а також перець. Додаю помідори. Щоб наші овочі скоріше дали сок і притушилися, додаю трішки солі, спеції і червону паприку отаку. Поки наші овочі тушаться, я буду різати рибку. До майже готових овочів додаємо нашу порізану рибку. Додаю водичку. Наша рибка готується дуже швидко. Пройшло дві хвилини і ось вона вже почти-почти готова, але я хочу до неї додати сливки. Ось так. І зелень. І ще одна хвилина, і наша страва дуже смачна буде готова. Поки наша рибка готувалася, я приготувала рис басматі. Ось він такий довгенький, розсипчастий. Ось. І наша рибка коронна, дивіться, які гарні кусочки. Червоної, філе хека, овочі. Все дуже гарно приготувалося. Але що хочу сказати, експериментуйте, додавайте любу рибку, любе філе, яке у вас є, чи яке е, <laughs> ну, можете купити. Е, будь-яке, будь-що буде смачно, якщо ви зробите це з любов'ю, е, і люба ваша страва буде дуже вам корисна, дуже смачна. І головне, робіть все швидко. <laughs> Дуже вас люблю і до зустрічі. Пока, мої хороші.